Мої дорогенькі, привіт! Вітаю на каналі. Як завжди, бажаю вам приємного перегляду і якнайкращого настрою. А я в своєму вже такому напруженому, тісному графіку виділила декілька годин для приготування їжі. Хочу приготувати такі страви, щоб вистачали хоча б на пару днів. Бо ми до цього працювали на городі, то на базар було потрібно, там було поливати, перебирати. Ну, просто зранку виходиш і до 10, до 11 години <laughs> на городі валишся з ніг і не до приготування їжі. Ми так обходилися, то макарони по-флотськи варили, то смажили яйця, то салат з редискою і з зеленою цибулькою. Ну, що ж робити, як потрібно працювати. А зараз в мене трошки є часу. Я заїхала в магазин, купила м'ясо, буду робити голубці. І хочу ще ось відварити такий свиний підчеревок купила. Дивіться. Я його відварю і натру чесничком і перчиком, і буде також дуже смачно. Поставимо до морозилочки чи до холодильника і будемо собі нарізати. Можна навіть брати з собою в дорогу, там у торбу так нарізати шматочками, і є перекус класний і ситний. Тут у мене розморожується м'ясо на голубці, і ще я хочу супчик легенький такий зварити з лапшою і слоєчки зроблю з готового листкового тіста. Ось так. Не знаю, як в мене буде тепер получатися знімати відео вам. Можливо, трошечки будуть рідше виходити, тож не ображайтеся, бо я не встигаю. Будемо бачити, як воно там буде. Так. Зараз візьму тарілочку. Отак гарненько його промили. У мене вже закипає водичка. До водички, до бульйона я ставлю отакі дві цибулинки середні. Так, ну і спеції. Лавровий лист, два штучки, гвоздика, хоча б дві-три гілочки. І чорний перець горошком. Багатенько. Не жалкуємо.
І 2 столові ложки солі. Води в мене там десь близько 2 літрів. Думаю, так. Все. І я погружаю підчеревок, буду варити його десь годинку. Ну, потім проколимо, побачимо, чи готовий він, чи не готовий. Все. А я поки займуся, начистю цибульки, чесничка. Цибулька мені потрібна на голубці, а чесничок на підчеревок. Буду витягувати зараз сало, воно вже готове, зварилося. Так. Ось такий шмат сала. Соковитий. Уже можна їсти. Дивіться, отак прорізається і виходить білий сок. Все добре проварене. І я тепер відразу ще гарячим буду посипати паприкою з усіх сторін. Так. Чорним перчиком. Ох, сипанула так сипанула, не пожаліла. І тепер через прес надавлю чесничка.
Так, і так натру чесничком по всім сторонам. Яка краса і який аромат. Все. Тепер залишу, нехай охолоне, і розріжу вам, покажу і продегустую, який він засмачний. Я, до речі, поки сало варилося, вже зробила казаночок голубців. Ось такі у мене вийшли голубчики. Сьогодні їх варити не буду, вже буду варити їх завтра. Головне, що вони накручені, готові <laughs> вже є. Отак. Все, що запланувала зі страв, уже в мене все готово. Залишилось лише зробити слойки. Ось купила я таке готове дріжджове листкове тісто. Буду робити з малиновим варенням. Така п'ятихвилинка. До речі, ми готували разом з вами. Спробую. Смачно. Зараз це тісто поділю на отакі квадратики, поріжу, скручу і швиденько в духовочку. І виходить дуже смачно. Так, нарізаємо. Так.
Так. <clears throat> Тепер з однієї сторони отак розрізаю, надрізики роблю. Так добре з ним працювати, з цим тістом. Я колись, до речі, пекла з нього Наполеон торт. Дуже непогано вийшло. А ще є лінивий Наполеон. Отак нарізають шматочками малесенькими це тісто і потім з кремом змішують і в жаровню так затопчують, форму вірніше. І також швидко, не треба возні там пекти ті коржі, все остальне. А тепер на оцю частину, де не різану, ставлю варення. Не дуже багато. І закриваю. Так, закриваю. І по краям проходжусь вилкою. Так, такі виходять пірожечки. В кінці смащую добре збитим яйцем, щоб наші слоєчки були гарненькі, рум'яні. Краще викладувати, звичайно, на пергамент. У мене пергамент закінчився, тож я просто посипала борошном, та і все. Так.
Все, до духовки. Зараз буде обіцяна дегустація сала. Значить, дивіться, той шматочок, що в мене був, я розрізала напополам. Ось такий він з усіх сторін. Ароматний, соковитий, з прослоєчкою м'яса. Шкірочка зверху м'якусенька, це дуже актуально, бо як просто так посолиш, то ту шкурку гризти не можна. І отакі шматочки. Зараз я його обмотаю харчовою плівкою і поставлю в холодильник, він затвердне і буде добре нарізатися. Рекомендую тим, хто не постить. Чоловіки обов'язково оцінять ваші. Таке сальце. Ну і на десерт, друзі, отакі духмяні хрусткі слоєчки. Дивіться, як вони добре пропечені. Повидло вибирайте, яке хочете. Можете просто якісь свіжі ягоди поставити. Зараз уже скоро буде сезон, можна і з полуницею робити, і з тою вже свіжою малиною. І дуже швидко готується. Обов'язково ваша родина оцінить це. А коли потрібно щось швидко зробити, то такі рецепти самий раз. Ось так. Главний мій експерт, який приїхав щойно з поля. Що ви там робили на полі, розкажи. Га?
Я сидів в машині, а вони там смотрели мої семена.
Сімена дивилися, да? Приїхав голодний, як тобі слоєчка? Кажи. Да?
Смачно.
Смачно.